Як суспільство, як американці сприймають приїзд Володимира Путіна на Аляску і головне, от ці вчорашні заяви? Чи сколихнули вони американське суспільство? Що говорять люди? Чи вдалося вам, так би мовити, вивчити їхні погляди, їхні думки?
Ну, досить здивовано, що це відбувається. Зрозуміти так само, що це в Алясці дуже далеко з більшість Америки, і так само зміна часу. То якщо це відбудеться в Алясці вранці, то, мабуть, тут ввечері в Нью-Йорку ми побачимо будь-який результат. Не знаємо, що чи ще буде такий сам шоу, як був у Гельсінкі, чи, мабуть, Трамп вивчився, що він не повинен мати співконференцію, прес-конференцію разом з, з злочином, так як Путін. А, а, і, і ще не знаємо докладно, хто там приїде. Люди говорять про Зеленського, люди говорять, що, може, інші європейські лідери б були запрошені так само. Ми багато деталей не маємо. То це виглядає, що буде велике шоу з надвору, імідж покаже, що лідери збираються, але поза тим, що докладно вийде, чи це, мабуть, буде близько цього, що вийшло з Азербайджаном і Вірменією, в якому мені журналісти кажуть, що вони не, ще не бачили фінальний документ, який був підписаний в Білому домі. То чи це буде більше шоу, чи це буде практично щось, де, де будуть якісь домовлення про припинення обстрілу. Це, це здивує американську публіку, і бо тільки що на минулому місяці кількість людей, які підтримують допомозі України, специфічно ті, що голосували за президента Трампа, це зовсім перемінилося з початку року, коли президент Трамп домовився з Марк Рутте, щоб, щоб нову схему з НАТО включити, ну, на, на продання і е, куплення зброї для України. Тоді раптом американське суспільство, включно республіканці, чи ті, що голосували за президента Трампа, підвищили їх підтримку для України. А тепер раптом перемінити і якось знову підвищується Джей Ді Венс і Віткофф, і Піт Гегсет, такі голоси, які раніше і вже довший час говорять проти України. Я думаю, американці, прості громадяни, не розуміють, що діється в Білому домі, але навзагал вони не цікавляться в міжнародних справ. То є, є ще інші хаотичні події в Америці, які вони займаються, їх цікавість.
Сьогодні з'явилася така інформація про те, що Трамп може змусити Україну прийняти умови Росії, які б не виставив російський диктатор, для того, аби укласти з Кремлем таку багатомільярдну економічну угоду щодо освоєння Арктики. За оцінками, в регіоні зосереджено близько тринадцять відсотків світової запасів нафти, які не розвідані, і тридцять відсотків природного газу. Причому, як ви стосу-, як ви ставитеся до цієї заяви, наскільки це, скажімо так, реальні речі, на вашу думку?
Я думаю, що це було обговорено і в першій адміністрації, але тоді держсекретар Рекс Тіллерсон, який займався з нафту бізнес перед тим, що він став держсекретарем, він навіть і він змінив свою думку у допомозі Росії. Вони мають, так як ви сказали, потенційність, щоб підвищити і газ, і нафт, але вони не мають ресурси ані технологію, які вони дуже вже років просять Америку. Це була угода з міжнародною фірмою Exxon, щоб розвивати це, що вони мають в Росії, які вони не мають технологію, але це було все скасовано після анексії Криму. То від того часу Росія переважно не тільки свої ресурси продає, але багато купує від Центральної Азії. І якщо ті країни домовляться разом з Азербайджаном і інших країн над Каспійського моря, то є можливість, що газ не тепер не перейде через Росію від Центральної Азії, але, мабуть, перейде через Кавкази прямо до європейських країн.
Ну, як ви вважаєте, Трамп поступиться Путіну? Він може прийняти невигідні для України умови, чи все ж таки він має зважати на позицію суспільства, на позицію конгресменів е, і таке інше? Ваша оцінка. Я розумію, що прогнози справи, як то кажуть, невдячна, але у будь-якому разі, на що ви розраховуєте от п'ятнадцятого серпня?
Я, по-перше, я не є, я, я такий, що не думаю, що Путін з'явиться. Я думаю, що він так, як до Істамбулу, ще сховається у Кремлі, але побачимо. А якщо він прийде, якщо буде якась зустріч, я не знаю, чи це би був довгий зустріч. Перше втім, що вже Трамп питається місяцями на припинення обстрілу, який не прийшов, і досить розлостило президента Трампа. Якщо так само є домовлення, що Путін прийде, я так само думаю, що ефективніше би було, щоб президент Трамп на сам день перед зустрічю оголосив нові санкції, оголосив новий пакет допомоги, щоб коли Путін прийшов, вступив до кімнати, був максимальний, максимальний натиск проти нашого ворога, і тоді було якесь е, обговорення на, на рівності, що не тільки Америка прохає від нашого ворога, щоб вони припинили свій обстріл, але Америка має тепер натиск, щоб вони е, мали якесь е, переговори на, на, з якомусь рівності. Поза тим, немає ніяку вартість для президента Трампа, щоб терміново е, домовитися з Путіним. Е, і багато на думці у Білому домі ще лишається справа е, літа двадцять першого року, коли Америка відійшла з Афганістану, і цей момент справді був такий катастроф-, катастрофічний було для політики президента Байдена, що він такий розумний чоловік, що десятки роками працював на міжнародній справі, не міг якось ефективно вийти з Афганістану без такої роз, катастрофу. А, а що би сталося тоді для президента Трампа, як, якби він, так як Джей Ді Венс каже, і інші в його партії, відійшов з України, залишив Україну, а, чи він би хотів мати на його спадщину, а, а, що Україна впала? Це, це, це лишається на думці багато в Білому домі, як це, який шлях йти вперед, який напрям, щоб ще підтримати Україну, але вони не хочуть, так як Джей Ді Венс тільки два дні тому казав, що він і інші американці не хочуть залишитися в тій війні. То їм треба щось вирішити, але цього, цієї п'ятниці, я не думаю, все буде вирішене, і я не думаю, буде ніяка, ніяка пропозиція, так як всі журяться про території, але ми ще побачимо.